Біблія, книга пророка Єремії, розділ восьмий. У той час, говорить Господь, повикидають з гробів кості юдейських царів і кості її юдеїв-можновладців, кості священників і кості пророків, кості багатьох мешканців Єрусалима, і порозкидають їх перед сонцем, перед місяцем та перед усіма небесними силами, яких вони любили, яким служили, за якими вслід вони ходили, яких дотримувались і яким поклонялися. Їхні кості не збиратимуть і не ховатимуть, вони стануть гноєм на поверхні землі. Адже всі, котрі залишаться живими серед цього нікчемного роду, в усіх місцевостях, куди їх вижену, волітимуть краще вмерти, ніж жити, говорить Господь Саваот. А ще скажи їм, на чому наголошує Господь. Коли хтось впаде, то хіба не встає? Хіба той, хто зіб'ється з дороги, не вертається назад? Чому ж цей єрусалимський народ вперто тримається відступлення? Вони міцно вхопились за обман і навернутись не бажають. Я уважно їх слухав, але вони того, що треба, не говорять. Немає людини, яка б каялась у своєму злочині, говорячи, що ж я накоїв. Кожен з них поривається до бігу, наче той кінь, що прагне в бій. Навіть лелека в небі знає зумовлений для нього час. Так само і горлиця, ластівка та журавель пильнують час свого прильоту, тоді як мій народ не знає Господніх законів. Як же ви можете говорити, ми мудрі, знаємо Господній закон, адже фальшиве перо ваших писарів перетворило цей закон на обман. Осоромились мудреці, вони злякались і впіймались. Якщо вони знехтували Господнім словом, то в чому ж їхня мудрість? Тому віддам їхніх жінок іншим, а їхні поля загарбникам, оскільки всі вони від найменшого до найбільшого охоплені думкою про наживу, від пророка й до священника, всі живуть неправдою. Вони недбало лікують рану дочки мого народу, проголошуючи «мир, мир», тоді як миру немає. Хіба вони соромляться, творячи гидоту? Адже вони взагалі не знають, що таке сором, і навіть не червоніють, тому й впадуть серед полеглих. Коли їх відвідаю, вони не зможуть встояти, говорить Господь. Дощенту обберу їх, говорить Господь. Не залишу й виноградинки на виноградній лозі, і жодної фіги на смоківниці, зів'яне навіть листя, усе, що я їм дав, відійде.
Чому ми сидимо? Збирайтеся і підемо в укріплені міста, і там загинемо, адже Господь наш Бог призначив нас на загибель. Він дає нам пити отруєну воду, оскільки ми згрішили проти Господа. Ми очікували миру, але нічого доброго немає. Чекали зцілення, а прийшло страхіття. Від Данового краю чути хропіння ворожих коней, від звуку і ржання цих жеребців здригається вся земля. Вони йдуть, аби пожерти весь край з усім, що в ньому, міста і їхніх мешканців. Ось я випускаю на вас отруйних зміїв, на яких не діє жодне заклинання, і вони кусатимуть вас, говорить Господь. Я позбавлений радості, бідкається Єремія, моє серце вмліває, вже чую волання про допомогу доньки мого народу з далекої країни. Невже немає Господа на Сіоні? Невже в нього в Сіону немає його царя? Чому ж вони викликають в мене гнів своїми різьбленими ідолами та чужоземними марнотами, питає Господь. Проминули жнива, скінчилось літо, а ми не спасенні. Через страждання дочки мого народу я зовсім розбитий, говорить пророк. Ходжу сумним, мене огортає страх. Невже немає бальзаму в Гілеаді? Невже там немає лікаря? Чому дочка мого народу не може одужати? О, хто би наповнив мою голову водою, аби мої очі мали джерело сліз? Я б оплакував удень і вночі загиблих дочки мого народу. Розділ дев'ятий. Якби мені хтось дав притулок подорожніх у пустелі, я залишив би мій народ і пішов би від них. Адже всі вони перелюбники, зграя зрадників. Їхній підступний язик, наче натягнутий лук, обман і невір'я панують у країні. Один злочин випливає з іншого злочину, а мене знати не хочуть, говорить Господь. Нехай кожен остерігається свого ближнього і не покладається на брата свого, тому що всі брати затівають зраду, і кожен приятель розносить плітки. Один ошукує іншого, і ніхто не говорить правди. Вони привчили свої язики говорити неправду, лукавити до знесилення. Ти мешкаєш посеред обману. Саме через обман вони відмовляються мене пізнавати, говорить Господь. Тому так говорить Господь Саваот. Ось, я їх переплавлю і випробую їх, бо що я мав би зробити з такою дочкою мого народу? Їхній язик – смертоносна стріла, вони підступно ведуть розмови своїми устами. Про мир вони говорять зі своїми ближніми, тоді як у своєму серці готують на них пастку. Хіба я можу за таке не карати, говорить Господь? Хіба я не повинен такому народові, як цей, відплатити?
Тому я, Єремія, підійму голосіння на горах, у степах і на пасовиськах затягну жалобну пісню, оскільки вони спустошені й ніхто там не з'являється. Там не чути ревіння худоби, розлетілись птахи небесні й розбіглись польові звірі. Отже, я, Господь, перетворю Єрусалим на руїни, де мешкатимуть шакали, а міста Юдеї зроблю безлюдними й спустошеними. Де той мудрець, який зрозумів би це і до кого звернулися би Господні уста, а той, щоб це переповів іншим, внаслідок чого має бути знищена земля і вигорить, наче пустеля без перехожих. І Господь пояснює, тому що вони залишили мій закон, який я виклав перед ними, не слухали мого голосу і не чинили за законом, а діяли за пожаданнями свого впертого серця і служили ідолам, яких їх навчили їхні батьки. Тому так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів. Я нагодую цей народ полином і напою їх отруйною водою. Я розпорошу їх серед народів, яких не знали ні вони, ні їхні батьки, і пошлю вслід за ними меч, поки не знищу їх. Так говорить Господь Саваот. Усвідомте, що вже можна кликати плакальниць, щоб завчасно прибули, пошліть за умілими голосільницями, аби прийшли. Нехай поспішають, щоб уже почати над нами голосіння, та так, щоб із наших очей потекли сльози, і наші повіки були зрошені водою. Адже вже чутно голосний плач на Сіоні. Як же ми спустошені й покриті великою ганьбою, тому що ми змушені були залишити свій край, та й поселення наші зруйновані. Послухайте й ви, жінки, Господнє слово, і постарайтесь сприйняти слова саме його уст. Навчіть ваших дочок плакати і одна одну жалібних пісень, адже смерть вдирається крізь наші вікна, входить у наші палати, аби вигубити дітей на вулицях і молодь на майданах. Проголоси таке Господнє провіщення, лежатимуть тіла людей, наче гній на полях, як снопи за женцями, і нікому буде їх збирати. Тому так говорить Господь: нехай мудрий не хвалиться своєю мудрістю, і сильний нехай не хвалиться силою своєю, нехай багатий не хвалиться своїм багатством, а хто хоче хвалитися, нехай хвалиться тим, що знає мене, розуміє, що я Господь, котрий творить милосердя, правосуддя і правду на землі, бо саме у цьому моє задоволення, говорить Господь.
Ось надходять дні, наголошує Господь, коли я скараю кожного обрізаного за його необрізане серце. Покараю Єгипет, Юдею, Едом, синів Аммона, Моав та всіх мешканців пустелі, що вистригають собі скроні, оскільки всі ці народи, мешканці пустелі, не обрізані тілом, тоді як весь Ізраїлів дім не обрізаний серцем. Розділ десятий. Послухай, роде Ізраїлів, слова, які щодо вас проголошує Господь. Так говорить Господь: не привчайтесь до звичаїв народів, язичників, і не бійтеся небесних ознак, яких бояться ті люди. Адже звичаї інших народів – марнота, бо ідол – дерево, зрубане в лісі й оброблене сокирою ремісника. Воно прикрашене сріблом і золотом, на чомусь укріплене цвяхами та молотком, щоб не впало й не хиталось. Вони ці ідоли, як опудала на баштані, які не розмовляють. Їх неодмінно потрібно носити, оскільки самі не ходять. Тому не бійтеся їх, адже вони не заподіють зла, та й добра від них не чекайте. Немає подібного до тебе, Господи, Ти один величний, навіть у Твоєму імені потужна сила. Хто тебе не боятиметься, царю народів, лише тобі належить поклоніння. Усі мудреці народів у всіх їхніх царствах не можуть зрівнятись з тобою. Всі до одного вони безумні, безглузді, тому їхнє уявне напоумлення порожнеча. Бо що візьмеш з дерева? Так само й коване срібло, доставлене з Таршішу, як і золото з Уфазу. Усе це виріб митця і руки золотаря, та й одежа на них з блакиті й порфіри, ніщо інше, як вироби вмілих митців. Але Господь є справжнім Богом. Він живий Бог, вічний цар. Від його гніву здригається земля, а народи не здатні витримати його обурення. Отже, скажіть їм так: боги, які не створили неба і землі, зникнуть з землі та з-під небес. Господь же створив землю силою своєю, утвердив усесвіт своєю мудрістю і своїм розумом розпростер небеса. Щойно зазвучить його голос, у небі починають шуміти води, з країв землі підіймаються хмари, блискавки звіщають про дощ, а з його сховищ виривається вітер.
Стосовно ж людини та її знання, то вона виявляється зовсім немудрою. Адже кожний плавильник золота мав би соромитись свого ідола, розуміючи, що його виріб – ніщо інше, як обман, позбавлений духа. Вони нікчемні й варті глузування, оскільки в час відплати будуть знищені. Не таким є уділ Якова. Його майбутнє – той, хто створив усе, а плем'я його спадку – Ізраїль. Господь Саваот – його ім'я. Отже, збирай свої пожитки в краю, який в облозі. Адже так говорить Господь: на цей раз я відкину від себе мешканців цього краю, завдам їм страждань, аби вони, шукаючи, знайшли мене. Горе мені в моїй скрусі, мої рани невиліковні, але я сказав, це заслужена недуга, і я мушу її стерпіти. Мій намет знищений, і всі мої шнури позривані, мої діти відійшли від мене, і їх більше немає. Нема кому знову розіп'яти мій намет і нікому повісити мої завіси. Адже пастирі втратили глузд і не шукають Господа, через що їм не пощастило, і всі їхні стада розпорошені. Вже чути галас, звістка про те, що він наближається, великий гуркіт несеться зі сторони північного краю, аби обернути юдейські міста в руїни, поселення для шакалів. Знаю, Господи, що не від волі людини залежить її дорога, і сама по собі людина не здатна керувати своєю ходою. Напоумляй мене, Господи, але за своїм правосуддям і не в своєму гніві, щоб мені не загинути. Вилий своє обурення на народи, які тебе не знають, і на племена, які не проголошують Твого імені. Адже вони проковтнули Якова, вони пожерли і знищили його, а поселення його спустошили.